Друзі, подивіться, що відбувається позаду мене. Ці всі люди, політики з усіх країн рвуться зайти в український ринок. Гляньте. Тут Тайвань, Швейцарія, Японія. Нарешті щось почало відбуватися таке, коли кожен закордонний інвестор розуміє, якщо десь є розруха, значить, цю розруху колись треба буде відремонтувати. Значить, це будівництво. Якщо є будівництво, це купа нових робочих місць. Дай Боже разуму нашим політикам, щоб на ці робочі місця брали не закордонних якихось робітників, а тільки українців. Да? Тобто, щоб закордонні компанії, отакі величезні, могли брати тільки українців на роботу. Нехай заводять свої капітали, а капітали у них величезні. От, будь ласка, військові, гляньте, які генератори здорові. Це Ukrainian Rebuild. Тобто всі розмовляють про відновлення і про побудову України, бо відбудовувати в Україні є дуже багато чого. Проблема, яка у нас залишається, <laughs> про нашумівшого цього Міндіча, оцю всю історію, корупція в Україні. Оце жесть. Слава Богу, що закордонні компанії до нас будуть заходити, бо вони тоді можуть керувати капіталом не зсередині країни, а це так, типу, зробіть 1, 2, 3, 4, 5, ми вам переведемо гроші, да? І тільки щоб гроші знаходились за кордоном, і тільки їх висилали по факту виконаних робіт. От тоді може бути прям діло, тоді може оця корупція зруйнуватися. А українська політика — це така історія. Там є гарні люди, завдяки ним взагалі такі заходи існують, але <laughs> завдяки нехорошим людям там і не існує в Україні всіх тих явних інвестицій, фінансувань, за які б вже мали б щось побудувати. Якщо не буде тупить влада, якщо вони не будуть за ці рейтинги боротися, за оцю всю історію. Дивіться, он саркофаги роблять, гляньте які. Тобто вони навіть вже готові будувати. Якщо всі сплотяться, то реально може наладитись в Україні. Що говорять? Ну да, в Україні війна, але давайте будувати ось типу електростанції. Ось, будь ласка, гляньте. Що навіть на прифронтових територіях можна буде будувати електростанції, там генератори багато ставити і так далі, закривати їх саркофагами, і вони не будуть там боятися ракет, війни і оцієї всієї історії. Ці бізнеси сидять в Європарламенті. Я був в Європарламенті, бачив, про що, як спілкуються і чим вони там займаються. У них у всіх є там бізнеси, у них є доступ до грантових коштів і так далі. І вони зможуть нормально контролювати і корупційну безпеку в Україні, і оцю з війною цю всю історію домовлятися і прожимати рашку на якісь домовленості нормальні. Рашка вже давним-давно должна по заслугам отримати за ті останні 4 сотні років, як вона знущається з України і з українців і знищує нашу історію. Хороші новості, напевно. Я думаю, хороші. В ряду того, що відбувається, прям позитивно. Ось, будь ласка. Rebuild, Invest, Invest, Ukraine. Європейського масштабу захід. Не на бумажці, а на ділі. Тому на зв'язку, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються, і все буде вже Україна.